Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім історію про великого київського князя, а точніше про князя Олега Віщого. Також ми трохи зачепимо тему Аскольда і Діра. Хто вони були, чому правили Києвом і чому згідно з повістю минулих літ князь Олег приплив до Києва, ліквідував цих князів і зайняв київський престол. Ми спробуємо розібратися, що саме стало причиною ліквідації Аскольда і Діра, чому кияни були незадоволені їхнім правлінням і з яких подій усе це почалося. Почнемо з історії, яка привела Аскольда і Діра до тих трагічних подій, описаних у повісті минулих літ. Їм передували доволі драматичні часи. За тодішніх часів правління Аскольда і Діра формальної держави Київська Русь ще не існувало. Вона сформується трохи пізніше, за князя Олега Віщого. Тоді існувало тільки Київське князівство чи просто Київські землі. І приблизно 895 року так звані племена маджарів, які жили на тодішніх землях, десь у районі Кубані, можливо, частини сучасної Донеччини і Луганщини, залишили ці території під натиском інших кочових племен половців. Вони перейшли Дніпро і попрямували далі на захід, у бік земель Панонії, приблизне розташування між землями Греції та територіями Священної Римської імперії. Тобто, зрештою, маджари зайняли землі сучасної Угорщини. Згодом за маджарами закріплюється назва мадяри, але в ті часи їх ще часто іменували саме маджарами. Крім того, за записами одного історика на ім'я Анонімус, маджарам приписували походження від якогось великого завойовника Маджарес, воєводи гунів, і що Маджарес нібито був засновником племен гунів. Предками мадярів вважають і великого завойовника гунів Атілу. Маджари вважали себе сильними воїнами через своїх могутніх предків. За хроніками, племена маджарів недолюблювали київських правителів, а київські правителі своєю чергою прагнули витіснити їх із земель, де ті оселилися, бо маджари заважали розвиватися Київському князівству. Коли маджари перейшли Дніпро, деякі їхні племена оселилися біля Дніпра, ну і звісно вони помітили багатий Київ. Оселившись недалеко від Дніпра, спочатку вони не становили серйозної загрози для міста, проте згодом ситуація змінилася. Племена маджарів були поділені на кілька частин, і ними керували 7 вождів. Частина ватажків повела свої родини через Карпати в Панонію, на землі, де нині проживають угорці. Інші жодним чином не хотіли йти далі, їм сподобалося жити неподалік Дніпра. Теплий клімат, родючі землі, вдосталь їжі і до того ж можливість грабувати київські поселення, що приносило чималу здобич та дари. Одним із вождів маджарів був Алмаш. Побачивши багатство і могутність Києва, він вирішив підкорити місто і змусити Київ платити йому данину. Алмаш зібрав велике військо і вирушив походом на Київ, розраховуючи, що місто буде легкою здобиччю.
Ну що ж, що ви робитимете, правителі Києва? Підете проти мого могутнього війська і загинете в битві? Чи будете домовлятися?
Княже! Здається, ворог знову біля наших стін. Вони знову швидко наближаються до стін, воїни!
Кияни! Складіть зброю і відчиніть ворота! Здавайтеся, і ми не чіпатимемо ваших осель!
Воїни, нас небагато, але ми вистоїмо в битві проти угорських загарбників. Ви зі мною?
Так!
Здатися!
Хай краще ваші кістки вкриють цю землю! Київ вистоїть!
Воїни, в атаку! Зламаємо ворота Києва, і кияни відчують наш гнів!
Push the ram harder! Break it down!
Archers, fire at will!
Відступати! Всім відступати! Беріть поранених!
За легендою, Аскольд і Дір програють бій Алмашу і змушені підписати з ним невигідний мирний договір. Київ зобов'язується платити маджарам велику данину. Саме це стало першим тривожним дзвіночком для киян і київських правителів.
Воїни! Ми перемогли киян! Тепер візьмемо данину!
У нас залишилося не так багато варіантів. Алмаш осаду не зніме. Ми або з голоду спухнемо, якщо так далі буде тривати, або доведеться домовлятися.
Ми погоджуємося на мир.
Тоді ви будете платити данину, золото, хутра і красивих жінок.
Ми смиренно приймаємо вашу пропозицію.
Правителі Аскольд і Дір не тримали в Києві великого добре озброєного війська. Вони більше витрачали кошти на власні потреби й культурну розбудову міста, аніж на укріплення міста та підняття боєздатності дружини. Оборона Києва була недостатньо міцною для тривалої облоги. Історія, на жаль, часто повторюється. Наші предки вже тоді робили помилки, схожі на ті, які сучасні правителі роблять і сьогодні, укладаючи дуже невигідні мирні угоди. Так само свого часу й Аскольду з Діром довелося підписати з Алмашем вкрай невигідний мир. Київ платив величезну данину племенам маджарів. Люди були незадоволені таким правлінням. Та це був лише перший удар по репутації київських князів. Далі вони зробили ще низку кроків, які остаточно відвернули від них киян. Аскольд і Дір вирішили збудувати в Києві церкву Святого Миколи. Це ще більше збентежило як простих жителів, так і київську еліту. Є підстави вважати, що Аскольд прийняв християнство. У повісті минулих літ містяться натяки на його хрещення. І саме це стало однією із причин Невдоволення киян. Більшість киян того часу були язичниками, вони не сприймали нову релігію й нові традиції. А тут їхній князь не лише приймає християнство, а й будує християнський храм. Для багатьох це виглядало як зрада давніх богів, остаточний відрив від звичного укладу життя. Пішли чутки, що саме через те, що Аскольд і Дір розгнівали давніх богів, Київ і зазнав поразки від маджарів.
Платити данину уграм, а тепер зрадити старих богів заради Христа.
Саме тому боги карають нас. Ми слабкі.
Це ж треба так не поважати нашу віру. Що собі князь думає? Боги покарають.
А може, ми допоможемо богам? Пішли! У мене є ідея.
П'яні зрадили богів, платять данину.
Пиши. Олегу, прийди і візьми Київ.
Йонмунд Олегу, це послання для вас.
Києву потрібна моя допомога. Відкладемо похід на Царград. Відвідамо Київ.
Тепер плавно перейдемо до наступного героя нашої історії, тоді ще простого конунга Олега. Він був наближеним до князя Рюрика, який правив у Новгороді. Рюрик загинув за нез'ясованих обставин. Одні легенди кажуть, що він упав у двобої під час громадянських заворушень у Новгороді, інші, що його отруїли під час бенкету. Після смерті Рюрика в місті тимчасово намісником став Олег. У повісті минулих літ згадується, що він був родичем Рюрика, братом його дружини Ефанди, а отже доводився родичем малому Ігорю, майбутньому князю Київської землі. Сучасні дослідження ставлять це під великий сумнів. Є версії, що Олег взагалі не був родичем Ігоря і прийшов до Києва набагато пізніше, ніж це описано в літописі. Але в нашому оповіданні ми спираємося на версію повісті минулих літ, адже на даний момент це поки що є єдиним літописом, який розповідає про зародження Київської Русі. Єдиним підтвердженим достовірним науковим літописом. Інші ж історичні дослідження поки що приводять більше теорій. Отже, Олег придушив заворушення в Новгороді, узяв місто під контроль і став там тимчасовим правителем. Він був воєначальником, який зумів втримати владу, зібравши навколо себе частину війська Рюрика. Навесні 882 року Олег вирішив залишити Новгород і рушив із дружиною вниз по Дніпру в напрямку Києва. Його подальшою метою могли бути землі Візантії та Константинополь, який слов'янські народи називали Царгородом. Це було надзвичайно багате і добре укріплене місто, яке мало потужну армію та сильні стіни. Проте навряд чи Олег одразу міг розраховувати на завоювання такого міста невеликим загоном воїнів. Значно логічніше припустити, що спершу він прагнув завоювати Київ. Адже Київ уже тоді був великим розвиненим торговим центром. Через нього проходили торгові шляхи із земель вікінгів до Візантії й назад з Чорного моря в північні країни. Дніпро був головною торговою артерією, а Київ стояв прямо на цьому жвавому торговому шляху. Саме тому Олег і вирушив до Києва. Його похід був вигідним і частині киян. Після поразки від маджарів, непопулярної данини та намаганням Аскольда й Діра навернути людей в нову релігію, довіра людей до цих князів різко впала. Багато хто бачив у них правителів, які тягнуть місто до занепаду. За повістю минулих літ Олег прибуває до Києва під виглядом купця. Він бере із собою загін вірних воїнів, можливо, й частину новгородців, які захотіли переселитися до багатшого міста. Олег і його дружинники перевдягаються в купців, прибувають човнами до Києва і просять Аскольда і Діра вийти до них, щоб вони подивились на нібито рідкісні товари. Коли Аскольд і Дір приходять до човнів, Олег відкриває, хто він такий, показує їм малого Ігоря й заявляє, що вони незаконні князі, бо не походять із княжого роду. Після цього Аскольда і Діра страчують, а Олег займає київський престол.
Князі, біля воріт великий купець із Візантії. Він боїться розбійників і просить у вас аудієнції там.
Ходімо, брате, подивимося на цей заморський товар.
Вітаю вас, князі київські. Погляньте на мої вишукані товари.
Твої товари схожі на припаси для військового походу.
Жителі Києва, я приведу вас до процвітання. Не буде данини мадярам і не буде нової віри. Поховаємо князів з честю.
За переказами, Аскольда поховали біля храму Святого Миколи, а Діра за язичницькими обрядами, оскільки він не прийняв християнство і залишився язичником. Відтоді влада в Києві переходить до князя Олега. Кияни, скоріше за все, були радше задоволені приходом нового правителя. Якби містяни були категорично проти, чужинець Олег навряд чи би зміг втримати владу. Натомість він став тим, хто змінив слабких і непопулярних правителів на більш сильну й рішучу руку. Після зміцнення влади в Києві Олег починає реорганізовувати військо. Він збирає навколо себе варягів, киян та всіх, хто готовий служити за плату. Замість хаотичної оборони він вибудовує більш дисципліновану організовану армію. Данина, яку збирають із підвладних земель, те, що сьогодні б називали податками, тепер іде на утримання дружини та укріплення міста.
Коли маджари дізналися, що в Києві новий правитель, їхній правитель зібрав війська і повів їх до міста, розраховуючи, що й Олег, як колишній правитель, буде платити йому данину. Однак цього разу все було інакше. Олег вийшов на зустріч маджарському війську не з маленьким неорганізованим загоном, а з великою й дисциплінованою армією. Алмаш, побачивши потужну київську дружину Олега, зрозумів, що його варварські загони, які билися більше по-варварськи, ніж за чіткою стратегією, не зможуть здолати добре підготовлене військо.
Володарю, київляни відмовились платити данину.
Тоді зруйнуємо їхнє місто. Збирай військо, ідемо на Київ.
Коли це вони зібрали таке військо? Зараз ми їх не переможемо.
Великий князю, я прийшов привітати. Мені нічого не потрібно.
Добре, а я думав, тобі данина потрібна. Розійдемося з миром.
Клятий Олег! Коли він зібрав таке військо? Що я скажу? Що людям? Що ми без данини?
Після утвердження своєї влади Олег починає підкорення сусідніх земель. Він встановлює протекторат над племенами полян, сіверян, деревлян, радимичів, а також над угрофінськими племенами, такими як Чудь і Меря. Вони змушені платити Києву данину, а натомість князь Олег і його дружина зобов'язуються захищати їхні землі від ворогів. Так поступово формуються перші обриси Великої Київської держави.
Не гай часу! Іди в Олешшя, що на Дніпрі. Передай наказ. Негайно будувати дракари для походу.
Так, князю.
Eve, now! Lift it higher!
We need more pitch for the seams.
Bring that timber to the center scaffolding.
Олег посилює й морський напрямок. За літописами, саме за його правління біля селища Олешшя, сучасна назва також залишилася Олешшя, з'являються перші згадки про доки й будівництво бойових кораблів, дракарів, які виходять у Чорне море й прямують до Константинополя та навіть у бік Каспійського моря. Крім того, Олег бере під контроль Крим і кримські степи. У Криму були багаті портові міста, такі як Херсонес і Сурож, сучасний Судак. Там князь Олег розміщує частину свого флоту і війська. Крим стає важливою військово-торговою базою, теплий клімат, достатньо лісу для будівництва кораблів, зручні порти. Це дозволяє не тримати величезне військо безпосередньо в Києві і не ганяти кораблі щоразу через усі дніпровські пороги до гирла річки.
У Києві лишається основна дружина для захисту міста, а частина флоту й воїнів базується в Криму та інших портових містах. Саме звідти пізніше виходитимуть кораблі Олега в його великі походи. Олег також бере з собою малого Ігоря, про якого, згідно з повістю минулих літ, опікується як родич і наставник. Про власних дітей Олега літопис не згадує, можливо, їх не було, а можливо, просто для історії їх вважали не досить важливими. У будь-якому разі головним спадкоємцем влади мав стати саме Ігор. Першим великим досягненням князя Олега стає похід на Константинополь.
Ігоре, ти наступний, якщо я не повернусь з Царьграда. Тримай сильне військо і довіряй, але перевіряй.
Я запам'ятаю, але повертайся живим.
Які вісті? Наші кораблі в Олеші та Херсонесі, все військо готове?
Так, мій князю. Всі кораблі готові. Можемо вирушати.
За літописами, його великий похід на Константинополь відбувся на початку X століття. Візантійські й арабські джерела згадують набіг русів на Константинополь і наполягають, що вони змусили імперію піти на перемовини. Це був приблизно 907 рік нашої ери. За легендою, коли кораблі Олега припливли до Константинополя, греки перекрили вхід до порту міста важкими ланцюгами. Однак Олег наказав витягти кораблі на суходіл, прибити до них колеса і таким чином підкотити флот просто до міських стін. Побачивши це, захисники міста ніби злякалися, наважилися вступити в бій і пішли на перемовини. Олег змусив Візантію підписати невигідний договір і за переказами прибив свій щит до воріт Константинополя як знак перемоги.
Мій царю, біда. Велика армада кораблів, нахистіть вхід. Віддай наказ кораблям. Ішли за місто. В мене є чудовий план, як нам Царград взяти.
Слухайте всі! Починайте витаскувати кораблі на берег. Ми до них приладнаємо колеса і таким чином вирушимо прямо під стіни міста.
Приготуватися! Вітер нам не потрібен. Заводь! Вирушаємо на Царград! Це бісовська магія!
Кораблі На суші!
На суші! Вони втратили бойовий дих.
О, ні! Смерть ворогам! Рубайте!
Вони прорвалися! Відступаємо! Ми здаємося.
Не треба більше руйнувань!
Цей документ дає нам данину і вільну безмитну торгівлю для наших кораблів.
Це вам нагадування. Пам'ятайте, кому ви завдячуєте миром і кому ви платите данину. Не забувайте про це.
Emperor's gold is ours! We return rich men!
Вітаємо, княже! Слава Київській Русі!
<clears throat> Окремо варто згадати питання назви Київська Русь. Сам термін з'явився значно пізніше. Його популяризував придворний історик Російської імперії Микола Карамзін на початку 19 століття. За його концепцією існували спочатку Київська Русь, потім Новгородська Русь і далі Московська Русь, які начебто послідовно формували і ставали основою майбутньої Російської імперії. Цю схему активно розвивали за часів Петра І, який дуже хотів вписати свою державу в європейський контекст і довести, що її корені слов'янські, а не монгольські. Тодішня Європа розглядала Московію радше як спадкоємця Орди, а не як частину європейських слов'янських земель. Тому й виникла потреба протягнути походження московських правителів до Києва. Якщо ж відкинути пізніші політичні нашарування, центром Русі в ті часи був саме Київ. Отже, можна остаточно визначити, що Русь була тільки одна – Київська. Також існував термін «Київська держава». Повертаючись до походів Олега Віщого, наступним великим напрямком стає Каспійське море. Там пролягали багаті торгові шляхи, і Олегу захотілося отримати частину цих багатств. Його похід на Каспійське море зазвичай датують проміжком між початком X століття і роками після походу на Константинополь, приблизні дати 905-910 роки. Шлях пролягав через землі Хазарського каганату. Ймовірно, Олег домовився з тодішнім хазарським правителем про вільний прохід своїх кораблів через його володіння.
Дивись, Ігоре, ці землі будуть зватися Київською державою або Руссюма. Це слово походить від русих людей. Запам'ятай, завоювати землі де одна справа, а втримати їх у процвітанні не зовсім інша. Ігоре, тепер ми підемо через Волгу в Каспій. Там багаті землі. Запам'ятай, сильний правитель робить державу багатшою.
Ти, іди сюди! Достав це послання хозарському правителю.
Передай всім, щоб не чіпали кораблі русичів.
Флот Олега виходить із Дніпра в Чорне море, далі йде до Азовського моря, піднімається річкою Дон, потім через Волок потрапляє до Волги і вже нею виходить у Каспійське море. Там уздовж узбережжя дружина Олега грабує прибережні поселення й міста, просуваючись аж до берегів Табаристану. Зрештою, вони доходять до невеликого, але багатого портового міста на острові Абезгунд. Руси захоплюють його і деякий час контролюють околишні землі.
За різними оцінками, флот Олега міг налічувати від кількох десятків до сотнів кораблів і декілька тисяч воїнів. Достатньо, щоб захопити і утримувати кілька міст уздовж узбережжя Каспійського моря протягом кількох місяців або навіть року. Однак згодом намісник Табаристану Абуль Аббас і воєначальник міста Сарі збирають сили і виганяють русів із цих територій. Олегу та його дружині доводиться відступати й повертатися назад до Києва. Так закінчується перший великий похід князя Олега на Каспійське море.
Як ми могли програти цим табаристанам і якомусь губернатору або Алябасу?
Мій князю, надійшла інформація, що візантійці порушили мирний договір.
Ох, ці візантійці! Я зберу ще більше військо.
Коли я захоплю Царгород, однією даниною не відбудуться.
Ну, тримайтесь, візантійці, моє військо готове. Тепер я вам покажу, як порушувати договір. Якщо треба буде воїни, я зрівняю Царгород із землею.
Коли Олег дізнався, що візантійці порушили перший договір між ним та Київською Руссю, він негайно почав діяти. Князь зібрав величезний флот, який, за деякими даними, налічував понад 800 кораблів, і знову вирушив у військовий похід на Константинополь. Невдовзі на дворі був 911 рік. Дійшовши до Константинополя, Олег застав візантійців зненацька. Вони знову не були готові до оборони. Могутнє військо висадилося на березі й узяло місто в облогу. Захисники відчайдушно оборонялися, але не були готові до тривалого протистояння з армією, що налічувала близько 50 тисяч воїнів. Через кілька днів запеклих боїв Константинополь впав. Війська Олега проламали ворота й увірвалися за міські стіни. Хоча вуличні бої ще тривали, доля Константинополя була вирішена і переможцем знову став князь Олег Віщий. Він удруге уклав мир із візантійським правителем, проте цей документ був значно вигідніший за попередній. Угода 1911 року включала розширені торгові домовленості, кораблі русичів могли вільно проходити через Босфор, не сплачуючи мита, і мали пріоритет у проходженні без зайвих перевірок. Також було підписано угоду про військову співпрацю, за якою кияни зобов'язувалися допомагати Візантії в разі нападу. Найважливіше стало це те, що цим документом Візантія офіційно визнала Київську Русь як нову могутню державу. Цей договір став значно вигіднішим за угоду 907 року.
Відтепер це данина і вільний прохід нашим кораблям.
Хай буде дружба! Слава князю Олегу!
З поверненням, герої!
Повернувшись до Києва з багатими дарами, князь та його народ святкували перемогу. Проте Олег Віщий не збирався зупинятися. Попереду був його останній похід. Князь ніяк не міг змиритися з тим, що йому не вдалося взяти під контроль Каспійське море під час першої спроби. Він прагнув повернутися туди, щоб підкорити узбережжя або ж принаймні зібрати велику данину.
Дістав це послання хозарському правителю Арону II. На цей раз ти віддай мені 50 здобичі, Олегу.
Князю, не йдіть на Каспій. Маю погане передчуття.
Не бійся. Це буде мій найбільший тріумф.
Князю, ти не повернешся. На Волзі тебе чекає пітьма. Спочатку Ігор, тепер ти. Геть, старий. Це маячня.
Підготовка до другого походу завершилася.
913 рік.
Це була грандіозна кампанія. Олег зібрав військо чисельністю від 30 до 50 тисяч воїнів та флот із понад 500 кораблів. Він знову домовився з хозарським правителем про вільний прохід через його землі. Флот рушив униз по Дніпру, у гирлі до нього приєдналися кораблі з Криму, далі вони пройшли Азовське море, піднялися Доном, перетягли судно на Волгу і спустилися в Каспійське море. Олег вирішив не захоплювати землі, а спустошувати їх. Його військо пройшлося вогнем і мечем по територіях Ширванду, Табаристану, Азербайджану та такими діями Олег не просто грабував узбережжя, а й фактично зупинив торгівлю мусульман на Каспії. Коли флот, навантажений величезною кількістю трофеїв, повертався назад, на нього вже чекала небезпека. Мусульмани, які перебували на службі у хозарського каганату, вимагали помсти за розграбовані землі. Хозарський хан, хоч і отримав свою частину здобичі за прохід, не міг стримати розлючених найманців, проте встиг попередити Олега про засідку.
Передай це послання князю Русі. Відправляйся на Волгу, князь має своїм флотом підійматися по річці. І поспішай.
Передайте всім! Готуйтесь до бою! Попереду засідка! Ті, в кого ми забрали скарби, хочуть нас покарати!
Русичі були готові до бою. Піднімаючись Волгою, вони зустріли величезний флот мусульман, що перекрив шлях. Розпочалася жорстка триденна битва. Варяги та київська дружина мужньо протистояли ворогу. Втрати з обох сторін були колосальними, але русичам вдалося прорватися. Ворог відступив, проте ціна перемоги була надто високою. Князь Олег отримав смертельне поранення. Дружина спішно відступала. Завантажившись на дракари, та вони знову пішли по Волзі. Звідти вони перейшли на Дон і спустилися до Азовського моря. Там вони віддали хозарському хану обіцяну половину здобичі, але найбільшою трагедією стала смерть їхнього лідера. Князь Олег Віщий помер від ран, отриманих у битві.
Передай у Київ! Князь Олег загинув! Ми йдемо в Херсонес, а ти звідти рушай дому з вісткою.
Так трагічно завершилася історія великого київського князя, фактично творця могутньої Київської Русі. Саме він об'єднав землі, встановив кордони держави та домігся її міжнародного визнання, особливо з боку Візантії. За часів правління Олега Віщого на карті світу утворилася нова величезна держава – Київська держава. Що ж, на цьому я завершую свою розповідь про князя Олега Віщого. Сподіваюся, це історичне відео вам сподобалося. Якщо так, ставте великий жирний лайк за мої старання та переходьте до перегляду моїх попередніх відео. Вони не менш цікаві.